Після Бучі, Макарова, Бородянки тепер і в Ірпені. У місті на Київщині за участі Олексія Чернишова, міністра розвитку громад та території України, відкрили модульне містечко. Там перебуває наша кореспондентка Ярина Марків. Ярино, я тебе вітаю. Розкажи нам, будь ласка, що ця подія означає для ірпінців?
Вітаю, Олександре. Справді довгоочікувана подія в місті Герої Ірпені зараз. Воно стримувало наступ російської орди на серце України, на Київ близько місяця. Втім, опір обійшовся нищівними втратами. Зокрема, що стосується інфраструктури, близько півтори тисячі приватних будинків тут зруйновані, три тисячі пошкоджені, чотири десятки багатоквартирних взагалі не підлягають відновленню, їх мають демонтувати. Втім, українці в Ірпені продовжують жити з вірою в перемогу, в Збройні сили, намагаються власноруч, хто має таку можливість, відновлювати свої оселі. Хтось сподівається на підтримку волонтерів, комусь дали прихисток рідні й близькі. А є й такі, що буквально кілька днів назад отримали дах над головою, хоч і тимчасовий. Адже одне з двох запланованих модульних містечок в Ірпені запрацювало. І тут вже навіть є перші мешканці. Про все це в деталях будемо говорити з міністром розвитку громад і територій України Олексієм Чернишовим. Вітання вам, пане міністре.
Доброго ранку. Радий вітати вас з Київської області, місто Герой Ірпінь. Сьогодні ми насправді відкриваємо чергове модульне містечко, підкреслюю, для тимчасового проживання мешканців. Це вже у нас дев'ятий об'єкт, дев'яте модульне містечко. Наступне буде ювілейним десятим. Зараз в роботі у нас ще п'ятнадцять таких об'єктів, переважно на деокупованих територіях областей громад. Тому впевнено рухаємось в цьому напрямі. Цей об'єкт, як і інші, він побудований з допомогою польського уряду. Це наш спільний партнерський проєкт. Я хочу зазначити, що він реалізований дуже якісно. Ви бачите, що за нами є відповідні модульні конструкції. Це вісімдесят вісім житлових модулів, в яких планується розміщення трьохсот п'ятдесяти двох осіб. Вже такі люди визначені громадою. Ми плануємо ще додати одне містечко. Поруч є ділянка, також вже ведуться роботи там. І незабаром також буде ще одне відкриття. Чим відрізняється саме цей об'єкт? Він облаштований дуже якісно. Тут, безумовно, як і в інших модульних містечках такого класу, такого гатунку, є душові, є санвузли, є комфортні кімнати, маленькі, але, безумовно, ми не можемо порівнювати це з постійним житлом, це тимчасовий формат. Але тут також є і бібліотека, і навчальна зона, і фітнес-студія, як на вулиці, так і всередині. Є облаштування кондиціонерами, там, де це можливо. Тому це вже такий крок вперед з точки зору тимчасового проживання наших громадян.
Пане міністре, давайте про пріоритетність. Чи є якийсь принцип розселення, хто першочергово стане от мешканцем цих модульних будиночків?
Безумовно, пріоритет мають ті громадяни, які втратили своє житло внаслідок збройної агресії, чи то воно зруйновано повністю, чи частково, це не важливо. Тим людям, яким немає де проживати, вони безумовно мають пріоритет. І сьогодні переважна більшість людей, які заселялися, це люди, ті, хто втратили ірпінці, які втратили своє житло. Я особисто спілкувався з ними. Це насправді трагічні, жахливі історії. Але люди тримаються, люди розуміють, що ми маємо бути сильними, витривалими. Ми говоримо про те, що модульне містечко – це не постійне проживання, це проживання на період часу протягом одного року. За цей час місцева влада разом з урядом має відновити постійні квартири, постійні будинки, там, де люди будуть комфортно жити, тому що ніяке модульне містечко, навіть найбільш комфортне, не може бути порівняно з своїм будинком, з власною оселею, з затишком, з, ви знаєте, з таким комфортом, уютом і нормальним життям, до якого ми прийдемо.
Попередньо чула, що, власне, це модульне містечко має свою родзинку. Яка в нього особливість?
Як я вже сказав, місцева влада подбала про додаткові речі, такі як спорт, як всередині об'єктів є відповідна велозона, фітнес-зона. Вони залучили відповідних партнерів для того, щоб зробити і бібліотеку. Також є приміщення для того, щоб діти могли навчатися, як робити уроки, тому що ми все ж таки готуємось до відкриття шкіл першого вересня, там, де це можливо, вони будуть відкриті. Тут багато дітей, майже тридцять відсотків мешканців – це діти шкільного віку. Я впевнений, що їм буде комфортно тут і гратися, і навчатися, і жити цей рік, з якого вже один день пройшов.
Про умови, власне, ми вже почули, а тепер питання щодо зими. Скоро холоди, напевно, воно турбує це питання кожного українця. Чи оснащене модульне житло необхідними комунікаціями? Тут буде тепло?
Так, воно відповідно оснащено, тут буде тепло, тут є відповідні прибори обігріву, також додатково влаштовані спеціальні речі, які можуть утеплювати ці приміщення. Я вважаю, що в тих об'єктах буде досить комфортно взимку. Але я мав би прокоментувати ситуацію з підготовкою до опалювального сезону по Київщині і в цілому в країні. Вона триває. Вже ми виходимо на показник близький до сімдесяти відсотків підготовки мереж та систем Ж К Г. Все йде за планом там, де це можливо, по тих громадах, які не постраждали. Ті, які постраждали, розпочаті роботи по відновленню об'єктів теплокомуненерго, центрального теплопостачання. Також питання забезпечення ресурсом. Україна накопичує природний газ для того, щоб впевнено проходити майбутній опалювальний сезон, який розпочнеться приблизно п'ятнадцятого жовтня, зважаючи на погодні умови, які будуть.
Давайте стосовно фінансування ще раз окреслимо, за який кошт збудоване це містечко і, власне, чи коштовним, чи безкоштовним воно буде для мешканців, чи, приміром, їм доведеться сплачувати за комірне?
Перше, всі мешканці, які проживають тут, будуть проживати і живуть в подібних модульних містечках, не сплачують ані за проживання, ані за комунальні послуги. Проживання повністю безкоштовне. Комуна-, сплату комунальних послуг на себе бере міська рада, про це є відповідна угода, і я впевнений, що має бути тільки так. Те, що стосується інших витрат і іншого забезпечення, також міська рада подбала про організацію харчування. Зараз є де облаштування їдальні на цьому об'єкті, залучений World Kitchen для того, щоб вони надавали допомогу. Тому в цьому відношенні тут буде все добре.
Угу. Скільки таких модульних містечок вже функціонує в Україні і до початку дві тисячі двадцять третього року скільки плануєте запустити?
Саме таких е, об'єктів в нас, як я сказав на початку, вже дев'ять, це дев'яте відкриття. Ми зараз працюємо ще над п'ятнадцятьма об'єктами е, по деокупованих областях і не тільки. Наразі у нас збільшується з огляду на евакуацію з Донецької області кількість В П О. І в певних областях ми маємо також надати таку допомогу там, де це буде потрібно. Тому мінімум двадцять п'ять таких комплексів ми маємо до нового року створити.
Ну і, власне, спілкуючись із мешканцями, вже заселеними, практично кожен без сліз не може говорити про своє власне житло. Чи допоможе держава у отриманні повноцінного постійного житла українцям?
Безумовно, в кожній цій історії є драма, в кожній цій історії є переживання, сльози, і ми розуміємо це, намагаємось підтримати цих людей. Але, як я вже сказав, тимчасове житло ніколи не замінить постійне. Тому зараз влада взяла курс на реалізацію концепції повного відновлення житла. Це стосується і ремонтних робіт, і відновлення того, що зруйновано. Я впевнений, що ми це зробимо разом з місцевою владою, з громадою, але участь держави та уряду в цьому буде безумовно основна. Така робота ведеться, розробляється відповідний законопроект, незабаром буде відповідна презентація.
Дякую за вичерпні відповіді і вашу працю.
Дуже дякую вам.
Так, це був міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. Студія.